Миколайович, класно тут було у вас зі Швецією.
Пам'ятаєш Португалію? Останні десять хвилин. Як стадіон ревів.
А великі перемоги. Барселона, Реал Мадрид.
Так. Але у нас у всіх все ще попереду.
Зараз ми не можемо зіграти на цьому стадіоні у себе вдома.
Але ми можемо зіграти за наш дім.
Лондон, п'яте серпня, стадіон Стемфорд Брідж, Game for Ukraine.
Ми зберемо зірок світового футболу і зіграємо благодійний матч на підтримку України. Ми станемо капітанами команд синіх.
Та жовтих.
Підтримуйте наш збір благодійним внеском.
Підтримайте Україну.
Дивіться матч легенд світового футболу для відновлення України п'ятого серпня о двадцятій нуль нуль в марафоні "Єдині новини".